Показую вам комплектик, який пошила в червні 23-го року. Тут просто топік, без кісточок, без нічого. Тут ось сіточка, мережево, все так гарно зроблено. Непоганий варіант. Сюди можна ще вшити чашечки, а може бути без чашечок, просто такий тонесенький, літній, дуже гарний. Тут ось такі трусики, ззаді застібається, все. В принципі, зрозуміло. Але зараз ви подивитеся, який я пошила собі комплект. Ну, це був перший, то другий, да? Я як чобітар без чобіт, ну, буває, да? Який я пошила комплектик наступний. Щас, раз, два, три. Ось, будь ласка. Це останній комплектик. Тут, бачите, вже інші трусики, це вже бразильяно. Також до цього комплектика в мене залишилась тканина, то я пошила і ось такі, ось такі, і ось такі, тобто два варіанти. І ось такий верх, тут вже чашечки, тут вже ось отакий йде таким міні-корсетиком. Ну, в принципі, якось так. Як вам мої результати, що змінилось за рік, на краще, на гірше? Ну, мені прям дуже подобається. Ось такий у нас варіант вийшов. Ну і інші трусики також такі. Якось так. Дякую за увагу.